Бразилія – одна з найрізноманітніших в расовому та етнічному складі країн світу, відома своїми карнавалами та безкраїми джунглями Амазонії. А також у Бразилії є цілі поселення українських іммігрантів. Про це, а також про інше ми розповімо у сьогоднішньому відео. Бразилія була відкрита у тисяча п'ятисотому році португальською експедицією на чолі з Педру Альваресом Кабралом і протягом наступних століть була колонізована португальцями. Бразилія стала важливим експортером спочатку декоративних порід деревини, потім цукрової тростини, кави і нарешті золота. Важливим джерелом трудових ресурсів були раби з Африки та з-поміж поневолених корінних індіанців. Значну роль у розширенні території Бразилії на захід, у внутрішні райони континенту, відіграли так звані бандейранти. Це люди, що брали участь у дослідницьких експедиціях з метою пошуків золота та захоплення рабів серед корінних індіанців. А найсмішніше те, що більшість з них самі були змішаного порту-, португальсько-індіанського походження. Більшість з цих людей, бандейрантів, походили з міста Сан-Паулу. Бразилія стала незалежною у тисяча вісімсот двадцять другому році. Рабство було скасовано у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому. А наприкінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століття до Бразилії приїхали понад п'ять мільйонів іммігрантів з Європи та Азії. В етнічному плані більшість жителів Бразилії вважає себе бразильцями, незалежно від раси. В основному вони є нащадками португальців, а також африканців та індіанців. Проте є також у Бразилії багато людей, які є нащадками пізніших іммігрантів з різних країн, як Європи, так і Азії. Вони сконцентровані в основному на півдні Бразилії. Багато з них все ще пам'ятають своє походження. В основному це італійці, португальці, іспанці, німці, ліванці, японці, а також поляки і представники інших національностей. Південні три штати Бразилії – Парана, Санта-Катаріна та Ріо-Гранді-до-Сул – є найбільш мішаними в етнічному плані, оскільки тут осіла велика кількість мігрантів з найрізноманітніших регіонів Європи.
Як бачимо з карти ліворуч, тут є італійські поселення зеленим кольором, німецькі синім, португальські жовтим, а також польські поселення червоним кольором і українські фіолетовим. Українці сконцентровані ось тут, в районі міста Прудентополіс, де вони становлять приблизно сімдесят п'ять відсотків від населення. Ну, українці і їхні нащадки, само собою. Тобто більшість українців, які живуть в Бразилії, вони вже народилися там. Також у південній Бразилії є голландські, іспанські та навіть скандинавські поселення. Більшість українців прибули до Бразилії із Західної України, яка колись була у складі Австро-Угорщини. Особливо масового характеру імміграція набрала в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках внаслідок так званої бразильської лихоманки, спровокованої агентом італійських пароплавних ліній, який обіцянками дешевої землі зворушив сільську бідноту у північно-східній Галичині. Проте, коли більшість українців прибули до Бразилії, то виявилося, що обіцяна їм земля покрита тропічними джунглями, які ще треба розчистити. Голод, епідемії та вороже ставлення місцевих індіанців призвело до великої смертності в перші роки міграції, і частина іммігрантів повернулася додому. Проте інша частина все ж залишилася і з часом влилася у бразильське суспільство. За даними перепису дві тисячі двадцять другого року, пардо, тобто коричневі жителі, тобто ну, жителі змішаного походження, становили сорок п'ять цілих три десятих відсотка від населення Бразилії, білі сорок три цілих п'ять десятих відсотка від населення Бразилії, чорні десять цілих два десятих відсотки, індіанці нуль цілих шість десятих відсотка та азіати нуль цілих чотири десятих відсотка. Як бачимо з карти, більшість білого населення концентрується на півдні Бразилії, де колись осіло багато іммігрантів з Європи. Хоча населення самих великих міст, таких як Ріо-де-Жанейро і Сан-Паулу, досить мішане, бо там осіли вихідці з різних регіонів Бразилії. Ось крапками вони позначені: Ріо-де-Жанейро і Сан-Паулу. Більшість чорношкірих бразилійців сконцентровані в районі Салвадору. Ось тут.
Хоча там більшість населення змішане, чорношкірі там у меншості. Що стосується так званих пардо, тобто змішаних бразильців, які на карті тут позначені зеленим кольором, то їх можна розділити на дві групи. Мулати, тобто суміш білих і африканців, сконцентровані в основному на східному узбережжі, там, де в колоніальні часи була велика кількість плантацій, куди завозили багато чорношкірих рабів з Африки. Ось тут, в той час як в Амазонії, живуть переважно метиси, тобто суміш білих та індіанців. Ось тут. Хоча чіткої межі між расами в Бразилії немає, і у мулатів також може бути трохи індіанської домішки, а у метисів трохи африканської, в той час як у білих може бути трохи обох домішок – африканської і індіанської, ну окрім білої в більшості. У місті Сан-Паулу живе також значна японська громада, а в джунглях Амазонії збереглися також корінні індіанці, які живуть в анклавах, позначені на карті оранжевим кольором. Більшість бразильців розмовляє португальською мовою, а точніше її бразильським діалектом, хоча сама бразильська португальська, як видно з карти, поділяється на багато своїх діалектів. Мовами мігрантів розмовляють в основному старші покоління представників цих громад, молодь переважно португаломовна. Ліворуч ми бачимо карту бразильських діалектів португальської, а праворуч ми бачимо карту поширення мов Бразилії. Ну, в основному португальська мова жовтим кольором позначена, і також анклавами позначені мови різних корінних народів, індіанців. За даними перепису дві тисячі двадцять другого року, католицизм сповідували п'ятдесят шість цілих вісім десятих відсотка від населення, протестантизм двадцять шість кома дев'ять відсотків, спіритизм один і вісім відсотків, афро-бразильські релігії один відсоток, інші релігії чотири відсотки і нерелігійні становили дев'ять цілих три десятих відсотка від населення. Праворуч ми бачимо статую Христа Спасителя Крісто Редентор, яка має висоту тридцять дев'ять цілих шість десятих метрів і знаходиться на вершині двохсотметрової гори Корковаду.
Вона була збудована як символ християнства у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Статуя стала символом Ріо-де-Жанейро і самої Бразилії. Внизу у середині статуї є капличка, де люди часто одружуються. Подарунки на Різдво дітям у Бразилії приносить Папай Ноель, тобто Різдвяний татусь. У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках церкву у Бразилії щонеділі відвідували близько сорока п'яти відсотків християн. При загальній чисельності населення Бразилії двісті тринадцять мільйонів у дві тисячі двадцять п'ятому році найбільшими міськими агломераціями були Сан-Паулу двадцять сім мільйонів, Ріо-де-Жанейро одинадцять і вісім мільйонів, Бело-Орізонті близько п'яти мільйонів жителів. До речі, жителів Сан-Паулу у Бразилії називають Паулістано, а Ріо-де-Жанейро – Каріока. Столицею Бразилії спочатку в колоніальні часи було місто Салвадор, потім Ріо-де-Жанейро, а з тисяча дев'ятсот шістдесятого місто Бразилія. Воно було збудоване у формі літака, для того, щоб перенести столицю країни ближче до центру, у центральні райони Бразилії. Населення агломерації міста Бразилія становило близько три і дев'ять мільйонів жителів у дві тисячі двадцять другому році. Праворуч зверху ми бачимо Ріо-де-Жанейро, знизу Бело-Орізонті, а ліворуч ми бачимо місто Сан-Паулу. Місто Сан-Паулу, до речі, є найбільшим мегаполісом в Південній Америці. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, який називається Країни та народи, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, чи сподобалося вам відео.